Ще доки Господнє літо панує в землі твоїй, ще доки для всього світу Бог двері відкрив свої, ще доки Бог поруч з тобою, слова покаяння звучать, скрізь лється рікою, рікою живою Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу, не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа.
Ще доки життя вирує, є поклик, є серця сум, ще доки про Бога чуєш, рятуйся від вічних мук.
Господь кличе нас з тобою, є слово, це вічна вода, і лється рікою, рікою живою Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу, не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще доки слова спасіння є заклик для всіх людей, Бог вічність та воскресіння дає для своїх дітей. Він кличе тебе вже роками, без нього в душі вже біда. Пройдуть дні за днями, не вічно із нами Христа благодать. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу.
Не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Не вічно буде так, мине Боже літо, замовкне благодать, спасіння для світу не вічно буде так, спіши, не вагайся, ще не пізно, поспішай до Христа. Ще не пізно, поспішай до Христа.
Вітаю вас, дорога церква, мира Божого всім нам від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні живемо в дуже нелегкий час з вами, в час війни, в час дуже таких нелегких випробувань для кожного з нас, випробувань для нашої країни. Думаєш, Господи, хіба ж не можна було прожити життя спокійно? Народився, живеш, служиш Богу і в старості закінчуєш своє життя в достатку, в спокої, в мирі. Але чомусь наступають моменти, коли життя в корні міняється. В життя приходять різні випробування, часом впадаєш в відчай, часом недорозуміння Господньої волі. І думаєш, Боже, для чого це все для мого життя? Знаєте, апостол Іаков в першому розділі 12 вірші пише дуже такі чудові слова, які нам всім знайомі. Блаженна людина, яка витримає спокусу, бо, будучи випробуваною, одержить вона вінець життя, який обіцяв Господь тим, які люблять Його. Недаремно приходять випробування в наше життя, тому що коли ми їх проходимо, там в небі ми получаємо нагороду від нашого Господа. Якщо ми подивимося всю історію Біблії, історію великих людей, ми бачимо, що ніхто з них не мав спокійне і рівномірне життя. Авраам проходив випробування. Проходив випробування дуже важкі Іов, Даніїл, три Божих мужа, які пройшли через вогняну піч. І всі вони через це пройшли. Якщо ми відкриємо Післання до євреїв, 11 розділ, ми побачимо дуже-дуже багато мужів, які пройшли через різноманітні випробування. Все наше життя Це боротьба. Все наше життя і наше ходження за Христом – це різні спокуси, різні випробування, боротьба з гріхом, різноманітна. І Господь нас сьогодні підкріпляє. Він каже, блаженна людина, яка проходить через ці випробування. Знаєте, і не важливо, які випробування, важливо, з ким я їх проходжу. Якщо я їх проходжу з Христом, якщо я повністю покладаю своє життя на Ісуса Христа, мабуть, і не так важко їх буде пройти. Тому що Христос, коли я впаду, підніме, обійме, витре мої сльози і буде рядом зі мною. Ісус Христос, коли писав післання через Івана до семи церков, Він в кінці кожної церкви пише про тих, хто перемагає. І сьогодні Христос хоче, щоб ми з вами, проходячи через випробування, виходили переможцями. Тому що переможці, написано, отримують нагороди. Тільки переможець отримає нагороду від Господа Ісуса Христа. А якщо я не борюся, я й не перемагаю. Тому що перемагає той, хто проходить, той, хто бореться, той в кінці буде мати зустріч з Ісусом Христом там в небесах. Люба церква, хай нас Господь благословить. Проходить сьогодні ці наші земні випробування з Ісусом Христом. Піднімай свій погляд на Нього, тому що тільки в Ньому потіха, тільки Він може підкріпити. Якщо ми погляд відведемо від Нього, дуже важко буде проходить в сьогоднішні дні, в теперішній час, в якому ми живемо. А з Христом набагато легше. Хай Господь потішить кожного із нас, благословить. Йому слава за все. Амінь.